Поезія першої половини двадцятого століття. Тема двадцять шість. Максим Рильський. Аналіз поезії «Молюсь і вірю». Максим Рильський – український поет, науковий діяч, критик, перекладач, публіцист, фольклорист, етнограф, мистецтвознавець, літературознавець, мовознавець. Основні твори: збірки «На узліссі», «Під осінніми зорями», «Синя далечінь», «Крізь бурю й сніг», «Тринадцята весна», «Де, де сходяться вороги», «Гомін і відгомін», «Троянди й виноград», «Далекі небосхили», «Голосіївська осінь», «В затінку жайворонка». Його творчість поділилась на два річища – офіційне та ліричне. В останньому йому вдавалося створити незалежні від політики суто мистецькі твори, які пережили його. У радянську добу Рильський написав тридцять п'ять книжок поезій, кращі серед яких «Знак Терезів», «Літо», «Україна», «Збір винограду», «Слово про рідну матір», «Троянди й виноград», «Голосіївська осінь», «Зимові записи». Чотири книжки ліроепічних поем, багато перекладів зі слов'янських та західноєвропейських літератур, наукові праці з мовознавства та літературознавства. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році його було обрано академіком. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому — шістдесят четвертому роках Максим Рильський був директором Інституту мистецтвознавства, фольклору та етнографії Академії наук України. Молюсь і вірю. Літературний рід – лірика. Жанр – вірш, рефлексія. Вид лірики – інтимно-філософська. Провідний мотив – як прекрасно жити на цьому світі. Герой закликає ліричну героїню побачити красу навколо, вирушити в далеку життєву путь. Твір має виразний життєствердний мотив. Молюсь і вірю, вітер грає, і п'яно віє навкруги, і голубів тремтячі зграї чекають неба береги. Віршовий розмір – чотиристопний ямб. Вид римування – перехресне. Рима – чергування жіночої і чоловічої рими, що увиразнює звукову тональність вірша. Символи у вірші. Голуби – символи миру, кохання, синя глибина, небо – символ свободи, почуттів. У вірші поет майстерно відтворює красу почуттів ліричного героя, його єдність з природою, стан закоханості у світ. Поет здійснює своєрідний психоаналіз внутрішнього світу персонажа. Вірш пройнятий життєрадісною спрагою жагучого серця, вишуканістю почуттів. Композиційно твір будується як монолог. Оповідь веде ліричне «я», звертаючись до «ти» як до іншого, унаслідок чого виникає діалогізм. І ти смієшся, і даль ясніє, і серце б'ється, як в вогні, і вид пречистої надії стоїть у синій глибині. У вірші виразно проступає неокласична поетика, витонченість образів, захоплення красою світу, гармонія думки і почуттів.